Вони рятують життя воїнам
І допомагають потребуючим.
і всій країні.
І творять незалежність України. Ті, хто рятують життя воїнів на фронті, військові медики, духовні наставники, історія священника, який допомагає воїнам. Вони впливають на мільйони людей. Чому важливі блогери, люди, які творять нашу культуру? Як митці формують українську ідентичність? Найменший волонтер. Як дев'ятирічний хлопчик наспівав більше 4 мільйонів на ЗСУ. Місце, де допоможуть та підтримають. Чим особливий рехаб? Особлива програма про особливих людей вже цього тижня.
У суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.